Це історія людей, яких я знаю особисто. На паузу читайте. Це відповідь на запитання про людей, які мають онкохвороби, ну, мабуть, і не тільки онко, про те, як розселяють і взагалі як працює система в Норвегії. Це інформація тільки для того, щоб ви знали, що може з вами трапитися, і щоб ви прийняли виважене рішення, чи готові ви до таких випробувань, і чи вони вам потрібні. Ці люди думають, що якщо вони переселяться в комуну, де є лікарня велика, от будуть жити біля лікарні, то буде краща ситуація. Але якщо подивитися на мою, да, я живу там тридцять хвилин від одного великого міста з величезною університетською лікарнею і тридцять хвилин в іншу сторону так само. І я чотири місяці не можу потрапити до лікарні, тому що в мене немає лікаря. От тільки у травні мені нададуть лікаря, і то у сусідньому селі. Звичайно, що нам хочеться вірити, що якщо я приїду, зі мною такого не станеться, тому що є багато блогерів, які розповідають, як усе шикарно, як їх зустріли з подарунками, хлібом, сіллю, протягом тижня або місяця поселили в комуну, і комуна нормальна, да, а не на острові, де нічого немає. Але найгірше те, що ви станете заручниками такої ситуації, тому що от ці люди живуть в Мотаку сім місяців, і поки ви там живете, ви не отримуєте ніяких виплат. Тобто ви живете за свій рахунок. До того ж, молодша дитина не ходить у садочок, тому що це не зазначено в програмі. Садочок є тільки коли ви живете в комуні. А старша донька у них ходить до школи, але це клас такий, я б сказала, розважальний. Вони ходять в особовий клас у норвезькій школі. Також весь цей час ви не зможете ніде працювати, хоча б тому, що от там, де наш Мотак, це село, і там для місцевих немає роботи. І норвежці взагалі живуть за принципом «ікке стрес». Вони розслаблені, у них усе добре. Не зробили сьогодні, зроблять завтра, не зроблять завтра, післязавтра. І таке враження, що ніхто не несе ніякої відповідальності за те, що трапляється із біженцями.
І що іще погано от в їхній ситуації, да, вони знаходяться за північним колом. Тобто навіть якщо б вони хотіли виїхати звідти, то їм це буде дуже дорого, хоч на літаку, хоч своєю машиною. І знову ж, коли хвора людина, от уявіть, як це приїхати з самої півночі Норвегії хоча б до Осло, а тоді до іншої країни. Я зрозуміла так, якщо ти будеш сидіти, чекати, терпіти будь-яку ситуацію, то вона такою і залишиться. І для нас психологічно дуже неприємно, що ми приїхали в іншу країну і маємо тут прямо витягувати або виклянчувати цю допомогу. Якщо країна готова і дозволяє біженцям приїхати, якщо вона готова їх приймати, то треба попереджати, у які умови люди попадуть. І ще неприємний момент, от коли ти дзвониш у ті організації, які займаються, вони кажуть, так у вас уже все є.